Чому чоловік піклується про вас на початку стосунків, а потім взагалі no way? Ні, не хоче і встає у таку позицію, каже: ні, хочеш на це – заробляй сама, хочеш на це – заробляй сама. І у мене таких листів дуже багато. Чому мій чоловік перестав піклуватись про мене? Чому він нічого не робить? Юля, що відбувається? А що відбувається? А відбувається те, що тобі треба прямо зараз, якщо ти тільки побачила цей рілс, знайти першу частину. Вона так і буде. Перша частина там з головою кохання або з холодним розумом, да? А друга частина, чому він не хоче для мене нічого робити. Тобто ти вже знаєш про себе, що ти маніпулюєш, що ти впадаєш у крайнощі, і що ось та точка, коли він розуміє, що він не хоче. Чому на початку взагалі можна вляпатись ще в таке піклування про жінок? Це для чоловіків. Буває так, що в тебе є перший брак, да? І там було розлучення. І від того браку в тебе може бути одна, дві, три дитини. Але не було поряд з цією дитиною багато часу. І ти взагалі-то всередині себе можеш відчувати провину, що ти не додав туди. Зустрічаючи нову жінку, ти бачиш людину, яка хоче, щоб що, як та мала дитина, щоб про неї піклувалися. В неї якісь проблеми треба вирішувати, спасати. Ну, тобто сценарій із частини першої, я дуже сподіваюся, ти вже подивився, що вона робить. І ти думаєш, слухай, ну нормально, я буду піклуватися, я тут необхіден. У своїй сім'ї я не був необхідний, тут надо. І, коротше, ти починаєш про неї дбати. Дбаєш, дбаєш, дбаєш і ллєш туди. І ти ллєш, слухай, Гена, ти можеш ляти туди стільки енергії, тонни грошей, тонни своєї уваги, а там як суху землю, блядь, нічого, не спасіба, не дякую. От ти прям відчуваєш, що це як нормально. Це нормально, це нормальне положення речей, що вона мене використовує. В якийсь момент ти зрозумієш, що ця жінка чи там цей хлопець, це як заміщення твоєї дитини. І ти даєш цьому коханому те, що хотів би дати своїй дитині. Ну, давай чесно. Треба додавати туди, де та енергія необхідна. А сюди, розумієш, це не той обмін. Ти даєш, а вона у відповідь тобі дає не ту енергію, яка повинна давати жінка. Не те визнання, не ту пристрасть. Не те воно. І тому ти туди, там голодне каченя, яке завжди, блядь, голодне. І ти вічно незадоволений. Заміщення, воно ж працює, але тільки в моменті. Але задовільняти воно тебе не буде. Ти все одно будеш відчувати себе не окей. І тому, коли весь цей сценарний план ми вже роздобули, що треба робити? По-перше, думаю, ти вже і почав говорити. Слышиш, Галя? Хочеш то, купи сама, хочеш цього, купи сама. Я розумію, чому ти почав це робити. І також я розумію, що ти і не проти їй купити, але коли ти сам на то маєш хист, чи енергію, чи бажання. Але коли тебе душать в об'яття, да, і кажуть, я хочу, купи мені, купи, і ти мені це, я тобі те, це Не працює вже. І чоловіки геть закриваються і нічого не хочуть робити. Жінки, їй треба зрозуміти, що перестань шукати людей або якісь підказки, якісь знаки, щоб подорослішати. Тобі ніхто не потрібен для того, щоб мати змогу піклуватися про тебе. Тобі не треба стосунки з нянькою, тобі треба стосунки з дорослою людиною. І якщо в твоїй сім'ї вже відбувається цей симптом, то подорослішати треба прямо зараз, right now. А тепер давай поговоримо так. Ти починаєш покупати для себе морозиво, тапочки, шапочки, странні резиночки, якісь щоденнички, квіточки, юбочки, трусички, все, що хоче твоя дитина. Бо ти і є та людина, яка в сьогоднішньому року може дати собі ради. Тобі не треба її прятати і висовувати цю малу дитину, якій не можна було ні в дитинстві, ні зараз. Тобі давати їй треба місце в певні часи її прояву, коли вона там, а поїхали, а поїхали, а купити, а ось це куплю. І оце і є бути в контакті зі своєю дитиною, а не бути тільки дитиною, коли чоловік поряд. Бо він не нянька. В якийсь момент він також включиться і скаже: ні, стоп, це щось не те. А він спробує понаблюдати зі мною, поспостерігати, як я йому, як жінка, яка сама собі дає раду. І чим він буде вкладатися тоді, коли я вже сама про себе дбаю. Якщо це було корисно, напиши мені в коментарях: Юля, я тебе чую. Поставте вподобайку. Пока.